Отже, у нас з вами сьогодні е, практична робота. Е, й- тому я включила запис, щоб він у вас був, як виконувати її, щоб ви знали. Зараз покроково все розберемо. Е, Завдання в нас, е, тобто практична робота, має назву «Пошук інформації в інтернеті». Да, ну, думаю, в- інформацію в інтернеті ми неодноразово шукали щось, е, що вам необхідно було з різних предметів. І у нас така ось практична робота. Завдання е, до практичної роботи складається з трьох запитань, відповіді на які потрібно відшукати саме в мережі інтернет і вписати їх е, у Google форму. Google форма ось вам е, буде за посиланням. Можна, звичайно, в зошиті записати, але там багато треба буде записувати, тому як хто забажає. Ну, краще в Google форму запис зберегти. Отже, е, питання. Ким був Клод Шеннон? Тобто знайти в інтернеті, ким він був. Коли був розроблений перший принтер та для чого він використовувався? І що таке кібернетика? Ось три питання, які нам треба знайти в інтернеті за допомогою пошукової системи, у якої яка для вас зручна. І ось е, Google форма, в яку треба записати відповіді. Ось також завдання складається з трьох запитань, відповіді на які потрібно відшукати в мережі інтернет та вписати. Е, Також тут ми вписуємо електронну адресу вашу, прізвище та ім'я, бажано записати, хто це зробив. Так, і ось наші три питання. Як зробити це ось за допомогою Google Форм, та, щоб не записувати це в зошиті? Швидко це ми можемо зробити за допомогою двох е, комбінацій контрол С, контрол В. Запам'ятовуємо. Тобто скопіювати, вставити в пошукову систему, знайти е, знайдену інформацію також скопіювали і вставили в форму. Як це виглядає?
Е, ну, з першого, електронна адреса. Це ваш аккаунт. Тут згори зазвичай пишеться ваша електронна адреса. Ви її скопіювали, тобто виділили спочатку, ось таким чином. Потім можете правою кнопкою миші натиснути, копіювати, вибрали. Потім в поле, там, де електронна адреса, ставимо курсорчик, мишкою натиснули. Тепер права кнопка миші і команда «Вставити». Є. Далі йде прізвище та ім'я. Тут ви друкуєте своє. Тепер переходимо до питань. Ким був Клод Шеннон? Можемо виділити це питання, натиснути праву кнопку миші, копіювати. Або комбінація клавіш контрол натиснули. Поки ми його тримаємо, натискаємо англійську літеру С. Вона там же, де е, українська С. Натиснули. Тепер відкриваємо пошукову систему Google і в поле «Шукати» ми або правою кнопкою миші натиснули «Вставити», або контрол натиснули і англійська літера В, галочка. І ось нам вставилось цей запрос. І ми натискаємо Enter і дивимось, що нам знайшло, яка інформація. <clears throat> Можна ось подивитися в Вікіпедії, да, що про нього сказано. Можна далі подивитися якісь інші запроси. Натискаємо на отриманий результат і дивимося, що у нас тут вказано. Знайшли Клод Шеннон, американський вчений, який вигадав та заклав основи теорії інформації. Ось цю інформацію ми виділяємо, тобто дізнались, хто такий Клод Шеннон, виділили мишкою, знову права кнопка миші або контрол С, копіювати.
Тепер переходимо на нашу форму. Ваша відповідь, права кнопка миші, команда «Вставити», контрол В. І так переходимо до наступного питання. Коли був розроблений перший принтер і чого він використовувався? Знову виділили, натиснули праву кнопку миші, копіювати. Знову відкрили пошукову систему Google. Поставили курсорчик, права кнопка миші, вставити. Натиснули Enter і знайшов. І ось у нас цікаві факти з інформатики. Історія створення першого в світі. Ну, шукаємо більш-менш е, як, точну інформацію. Ну, ось дуже добре написано. Перший матричний принтер був розроблений в такому-то році і використовувався в годинниках марки Seiko. Тобто ви можете одразу тут виділити, якщо вас задовольняє ця інформація. Виділили, натиснули праву кнопку миші, копіювати. Переходимо на форму, натискаємо ваша відповідь мишкою, знову права кнопка миші, вставити. Є. І третє питання. Що таке кібернетика? Виділяємо. Знову на цьому питанні натиснули права кнопка миші, слово копіювати. Знову відкриваємо пошукову систему Google, натискаємо права кнопка миші, вставити. Натискаємо Enter. І дивимось, що нам тут надають. Можна заходити, ось, зайшли на кібернетику, подивилися мистецтво управління, тут зайві якісь інформація, да, наука про загальні принципи. Натиснули, якщо вам не подобається це поняття, натискаємо на стрілочку назад. Бачиш, де? Ось, ось ця стрілочка. Та повертаємося назад і лістаємо, шукаємо е, підходящий сайт, де буде написано, що таке кібернетика. Продивилися, що вже на двох сайтах поняття кібернетика пояснюється однаково.
Да, схожі поняття. Переходимо сюди. Тут взагалі презентація не подобається. Перейшли назад. Тут про кібернетик. Хто такий кібернетик? Кібернетика. Ну, тут більш-менш лаконічно пояснення, без зайвих англійських е, слів. Тоді вибираємо це. Натискаємо, виділяємо цей фрагмент, на ньому натискаємо праву кнопку миші «Копіювати» і переходимо вже на нашу форму. Там, де ваша відповідь, натискаємо мишкою, права кнопка миші «Вставити». І потім натискаємо «Надіслати». І ваші відповіді перейдуть до мене. Ну і переглянути результат можна. Це вже бачимо, що хрестики, хрестики стоять. Це тому, що, господи, воно, тобто я буду перевіряти, яку інформацію ви мені надісли, надішлете, тільки тоді воно як би зарахується. Але одразу кажу, що якщо ви виконали всі оці три питання, то це як би максимальний бал. Бачимо, щоб ви не переживали, що тут нуль балів набрали. Це я вже буду автоматично, тобто самостійно перевіряти всі ваші надіслані відповіді. Ну, ось така у нас практична робота.